Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам, дружинам військовослужбовцям, усім матерям і всім небайдужим людям, які прагнуть нашої волі і свободи.
Героям слава! Героям слава.
Так що роблю невеличкий відеозвіт по автомобілю Віто, який доволі дуже цінний, не знаю як для кого, але для мене, тому що я пам'ятаю цю всю історію, коли ця машина купувалася, ким вона купувалася, це мама Олена.
Мама загиблого героя.
Да. І тут теж поруч вона тоді стояла, ми ночі знімали, є відео, її передавали хлопцям. І хто там говорить нам, що ремонт 160 тисяч, який поставив на коліна нас, тобто Людмилу, мене і всі наші команди, тому що тут і Янголи Березані, і є ще там дівчата, які і всі-всі-всі задіяні, тому що я просто не зміг взяти на себе цю ще одну ношу, тому що, самі знаєте, є трохи косяків, є трохи запросів, є трохи долгів, і є тут, та коротше, то не важно, бо зараз обратно почнуть писати, але ми її зробили, дівчата назбирали суму в 90 тисяч гривень, там фактично решту ми закриваємо від YouTube каналу Сергій Шелудько.
Горлиця, всі наші, да. Да. Спасибі всім.
І це махінації цигана, тому що вчора ми передали машини, хлопці нам віддавали частково гроші. Я б навіть був не готовий, що мені стільки їх віддадуть. Ми ще з Гришею роздавали там назад, витягували ті, була налічка. І на карточку кажу, якщо ти мені перекинеш цю всю суму, я кажу, відмінусуй 60 тисяч гривень, тому що це буде неправильно. Я тоді з вами не буду розмовляти. Ну, трохи подіяло. Так що 58-ма бригада «Лайкос», це машина, 79-та бригада. І просто ми не могли її врятувати, цю машину, бо кажуть, купи нову, цю розбери. З нею вже зв'язано дуже багато історій за 2 роки. І я думаю, що ви мене підтримаєте, напишете коментар, що це все-таки ми правильно зробили. Ну, а хто подумає, що це все херня, ваші, як вони там, забобони. Ну, а я вам скажу, що це є нормально, тому що багато автомобілів, які куплені від щирого серця, вони реально працюють. Не буду казати, що і як, і де, бо зараз не доведи Господь, що щось станеться, скажу, ти тільки що сказав, як тоді ми зняли машину, помниш, де ми були в Хоролі, зустрілися з пацанами з сталевого кордону.
Да.
І ще хтось написав, бляха, де ця машина їздить, що вона така красива. Вона їхала з відновлення, хлопці були на ППД деякий період часу, ця машина була на Бахмуті, вона реально навіть в новини попала. Але діло в тому, що після цих слів хлопці зайшли на нові позиції, деякий період часу вони не були на бойових і, ну як, все міняється, війна міняється, а ці FPV-шки,
Він везучий, цей коник.
будемо надіятися.
Да.
О, я тобі зараз дам слово по-любому, бо Шелудько, коли йде в рознос, то хоче всіх, коротше, послати нахер. Хочу в першу чергу зараз подякувати, щоб я не забув, за величезну підтримку Тараса Федоровича в організації цієї роботи. Хтось каже, це бізнес, але не кожен бізнесмен береться робити таку роботу. Вони хочуть щось зробити раз і щоб бабла кучу зібрати.
Його дочка зразу вступила нам ще 8 тисяч гривень, чисто з роботи, бо тут дуже багато на запчастини. І сьогодні ми приїхали, все-таки Люда скинула мені кошти, я перерахував з своєї картки волонтерської, і ми закрили питання не 160 і не 168, а 155 тисяч гривень. Так що Тарасу Федоровичу подяка. Також забув я подякувати Віктору Костенку, приєднався до тієї поїздки, яка в нас була, 2000 гривень на солярку. Сьогодні ще Юля, бляха, випало прізвище, але Юля, якщо дивишся, тобі лайкос. І дуже багато людей, просто їх всіх хочеться назвати. Той же самий Косолапський Юрій, як Дань, кожний понеділок, і Тамарі Волошині. Тобто багато, багато, багато людей. Я і Геннадію Леверанту. Це люди, які просто тобі у якийсь період часу нема в тебе зборів, чи є, там вони є постійно, просто тобі скидають. Так що я вам дякую в першу чергу за довіру, за підтримку і будемо працювати далі.
Дякую.
А тепер, Людочка, якщо є бажання, як дружини військовослужбовця, сказати все, що ти думаєш, можеш так, як ти, коли знаєш, там на душі накипить. Кажи, як...
Ні, я дуже вдячна. Саме головне, що підтримка друзів, близьких, ці ярмарки рулять, дівчаткам, Янголи Березані, Горлиця, всім, всім знайомим. Я дуже вдячна, дуже переживали всі. Але я впевнена в цих друзях, і ми переможемо, саме головне.
Велика.
І підтримуйте, це дуже важливо. Коли ти не досипаєш ці ночі, коли робиш для цього все, щоб ці коники працювали, ми будемо і далі танцювати, співати. Та, Надюшка, як нам казали, чому ви співаєте і танцюєте? Зараз не пора для цього.
Та не було Шелудька на тій ярмарці, йоханий дрог.
Але ми будемо продовжувати, і ви ще нас побачите.
Так що неділя, це вже реклама, в неділю Переяслав, музей під відкритим небом.
Да.
Якщо ви хочете побачити моїх чарівних дівчат, Григорій теж буде стопудов, може, не може, треба. Приїжджайте в музей під відкритим небом, там буде захід, не знаю ще який, але ми там будемо.
Саме найкращий.
І це в нас що там, вербна, зелена.
Зелена неділя.
Хай мене святі отці, святий отець Андрій вибачає, ну в мене такий я є. Так що ще раз, друзі, капець, просто всім дякую. В першу чергу дякую вам за ту можливість, що даєте мені їздити з моєю командою на схід і не тільки, робити ці речі. Я просто пишаюся всією оцею ютубовською, фейсбук родиною, ну і березанською, і не тільки громадою, тому що це люди з усього світу, і у них немає чужих своїх.
Да.
Так що ми працюємо далі. На даний момент самий такий у нас цікавий буде збір. На жаль, чекаю відеозвернення, не знаю, чи хлопці зроблять. Це підрозділ Це не люблю це слово називати останнє, але свобода, тобі ж воля Росії, це РДК. Я як чомусь кажу, в мене зразу стає волосся. І коли мені звернулися до мене, чи я зможу допомогти хлопцям, в мене зразу включилося своє мислення, що ці хлопці не мають зв'язку з своїми рідними, знайомими, дехто від них відмовився. І це люди, які реально потребують підтримки, можливо, ну не скажу, що більше, як наші хлопці, вони всі потребують підтримки, але у них, на жаль, обрізані зв'язки з родинами. І хто не байдужий, хто має можливість, з миру по ниточки, працюємо далі. Зараз закриваємо РДК і запросів дуже багато. Зараз знову сьогодні реби 58, 58, ну почули хлопці з різних підрозділів, пацани, поможіть, зробіть і хочуть якнайшвидше. Не будьте байдужими, беріться за любу роботу, не вішайте, що конкретно там на волонтерів, тому що є навіть дружини військовослужбовців, які телефонують, і ти їм говориш: дівчата, відкрийте, будь ласка, збір, і ми потім підтримаємо, як на даний момент.
Да.
І результат є, тому що тільки в об'єднанні сила. Для мене оця була дирка дуже велика. На даний момент ще й тут ми закрили, поїхали, купили запчастини і ще купимо хлопчині тепловізор. Я сьогодні ж також з дружиною, з мамою говорив, бо вона, оказується, з Березані.
Угу.
От, я ж сприймаю YouTube, це таке здорова родина, і я ж не питаю, хто відкуда.
Той, да.
От, ми купимо хоч одну річ, закриємо, це тепловізійний приціл, який буде допомагати хлопцям бачити і знищувати цю нечисть, яка до нас двигається. Ну і в них там також, ну, дуже багато запросів. Я не можу як волонтерська організація взяти список там автомобіль, РЕБ, мавіки, там шмавіки.
Угу.
Але частково ми закриваємо. Так що ви теж можете об'єднатися і розпочинати з себе. То я скажу ще раз про дружин. Це людський фактор. І буває, дружина дзвонить з пред'явою і говорить так і так, а я кажу, ну відкрийте збір. А вона каже, я не буду його відкривати, для цього є волонтери. Я кажу, я такий само, там селюк, українець, який працює,
Коли нічого не робити, нічого не
воспитує своїх дітей, яких не треба, в принципі, воспитувати, тому що вони мене вже воспитують, тому що часу як такового зараз мало уділяю, але я пишаюся і своєю родиною, і всією величезною родиною ютубовською, ну і янголами Березані, і хором Горлиці, які разом з нами, і всіма березанцями, і українцями, які не тільки нас підтримують, а допомагають нашим захисникам.
Огонь.
А в першу чергу дякую всім військовим. Всіх обняв, підняв. Так що все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока. Грио, доложи обстановку підписчикам. Куди ти втік, йолки-палки? А, Завгар? Як положено. Прив'язав учора корову отак оце. Сашечка, здоров.
Сьогодні у вас робота на низовині. Електрик, який боїться висоти. Григорій.
Всім привіт.
Всім благодарочка. Так що, друзі, всім доброго дня. Команда в полузборі. Працюємо, готуємо на завтра лафет, нам вже треба в дорогу. Завтра видвигаємося, заснімемо, покажемо машину, яку ми забрали в хлопців 72-ї бригаді. На жаль, вона дуже така печальна, але дякуючи Оксані і Роману, ми знову вигружаємо її тут. І буде допомагати в цьому ділі їжачок і Оксана. Так що колеса, правда, не її. Вона була зовсім без коліс, тому що хлопці, колеса — це розхідний матеріал. І та машинка, яка відстала, з неї просто зняли на іншу і поїхали. І вчора хлопці зверталися, також просять купити хоча б комплект ще один резини. Ну там не один треба, треба пару штук. О, так що Григорій все в ділі, працює. Грижа, тормозів вже нема, да? А є?
Та ні.
Все, тоді помаленьку, не спіша. Тут у нас мотор у гайки. Хтось скаже, можна купити другу машину кращу. Ну, але там мотора немає. Льонь. Нема. Давай, Гришка, давай, братику, давай. Так що тільки командна робота приносить якісь плоди. Гриш, відкриєш капота, покажеш їм. Ця машинка покаталася і повозила, і повивозила. Що ж, Гриша, і колеса матом стоять, да? Там ще одна така стоїть, і мотор одервався. Та там вивозили, там печаль біда. Гришка, ну відкрий капотика. Ні, може ми знайдемо спонсора, може хто хоче поремонтувати, то тут всіх таких багато розказують, що нахера ми купляємо машини пацанам, чуєш? А їх 4 штуки тільки в одній роті стоїть, яких треба вже поремонтувати. І випало, воно там цяця, воно з тої сторони видно, чи ні, не видно, да? Видно?
Та все в маслі.
А ну, там дирка. Нема там. А воно видно, хто схоче, той побачить. Вибило блока.
Вивели, так?
Гайки, да. Да, ну, запчасті є, я кажу, я заїхав у Переяслав, така стоїть як лялечка, ціла, вообще, кажу, її вона на ремонті. Не знаю, здали її ну, типу, на розборку, мост передній не робить. Я кажу, я купляв два моста покойному Ваньки Кузьменку за 60 тисяч гривень. Туди ще входило, ресору ми міняли, стойки, ходову робили, заміна масла. То що це за 60 тисяч, навіть якщо купити моста, ну не за 6700 куплять ельку цілу. Якого вона туди попала, навіть не розумію. А машина краща в 10 разів від цієї. Все, я кажу, давайте я вас її куплю. Так що, Грішка, що? Працюємо? Да, ти готов дорогу завтра їхати?
Так, блін, надо.
<laughs> За двоїх ти казав будеш їхати. Рацію треба тобі зарядити, да?
О!
Перший, перший.
Перший другого.
Як чуєш? Да? Саша не мовчить.
Вже четвертий буде їхати.
Саша сьогодні виконав задачу. Ту, що ти вчора казав, да? Операція?
На лобове стекло.
Чуєш? Операція як називалася? Чи ти не хочеш таке казати?
Операція Какашковоз. Да. Ти ж нормально розкажи?
Да. Чуєш, заходимо на око, понял?
Розкажи емоції свої. Де знаходимо? Де це око знаходимо?
Павлограді.
Так.
По типу, як завжди, хот-доги, кофійок, там, понял, всі діла. А вона каже, ви військові? Кажу, не всі.
Ну, у нас було два пацана, яких ми везли в відпустку.
Да. По типу, туди-сюди. А скільки вас?
Типа, я кажу, а на що це там знижка якась? Ну нічого, нічого. Я кажу, рахуйте.
Коротше, 5 хот-догів безплатно, 5 кофе.
Чотири.
4?
Чотири.
А, 4 безплатно хот-доги і 4 кофе. Понял.
Це просто, я кажу, респект.
Це по типу прифронтова зона.
Да, каже, при фронтовій зоні хлопцям безкоштовно. Але про це ми їздимо півтора року, ми про це не знаємо.
Не говори.
Але було приємно, наскільки було приємно, капець.
Та дуже, дуже рідко таке попадає.
І
Так я ж тобі про що кажу? Ні, так.
Ми по району разом отак на заправку заїжджаємо, по сигарети, сей. І деякі заправки знижки роблять, все, а на деяких так дивиться, навіть знижечну карточку не питає.
Ні, просто що я кажу, дівка нормальна, касірша попалась, понял?
По полу.
класно, просто її звати Оля, прізвище казати не будемо, щоб там не натягнули, а ось там, знаєш, всі
Да, і така, знаєш.
Я скажу не то, що там приїжджає воєнна техніка гружена і.
момент. Але реально, наскільки оце людський фактор, він просто присутній у людини. От, як вона каже, ви військовий до мене, я кажу, ні, ну я в формі, але я кажу, я не військовий, я волонтер. А все, кажу, пацани військові. І в оба, і так, і вердикт, і наскільки це було приємно, що це просто капець.
То могла, знаєш, проморозитися і не сказати, извините.
Да. Ну це так само, як чумацький шлях, дівчата, я теж нечайно до них попали. Ми ж їздимо, не знаємо, а кухня безкоштовно годують. Чумацький шлях. Ти за...
У Черкасах теж є, це, я не пам'ятаю, як кафе називається, для всіх військових.
Оце так.
Безкоштовно.
Все безплатно.
І там сотнями людей годують. Ми туди до дівчат, як зайшли, я відео знімав, там на кухні. Такий двіж Парижі, я кажу, і що? Ну, у вас роботи немає, типа? Ну, типа, знаєш, вона ж там, підіть, поможіть сітки плести. Ой, мені нема коли, я зайнята. А кажу, а у вас, дівчата, є время? А вони кажуть, ну а як же, город, робота, діти. Роблять 24 на 7. Команда із сусідніх сіл приїжджають, готують. І там, скажи, яка поляна. Ми їхали, хотіли.
І ти ж заміть, чим ближе до Києву, тим менше такого обращення.
Під Полтавою теж годують.
Ні, я кажу, чим ближе до Києва.
З бетонки як з'їжджать, теж безкоштовна їжа. І якби навіть ми, волонтери, під'їхали до таких же самих волонтерів, сказали, дайте пожрати, я впевнений, якщо вони там стоять і годують військових, тоді нам самим предлагали, ну ми просто були, ну якось не. Але це просто круто. Ми розуміємо, що є такі люди, які тратять свій час, а не кажуть, та ти ж волонтер, та ти ж вибрав, знаєш, тобі вигодно. Да? Ну, звісно, було, то хоч трохи було время, а зараз його зовсім немає. От і все. Да, Саша? Волонтер, електрик, який боїться висоти. Лампочки безплатно міняє по драбині, щоб вишку не заводити, зекономить солярку, щоб тільки допомогти Збройним силам України. Правильно, Саша? Все. А ти, Гриш, що ще скажеш?
Все, завтра все готово.
Все готово?
По коробці повний капець газу і погнали. Саша, що ти починаєш? Які очки? Хочеш поміряти? На.
Окуляри.
На.
Нащо мені міряти?
На, я вже заказав свій новий, може піди поміряй. А ти до ощущення, от скажи людям, яке ощущення? А? Землі не чувствуєш, а ну, тільки не поламай.
Воно професор.
О! І я, а?
Зразу на світ помінявся.
Скажи. О, і що хочеться робити?
Да.
Я не знаю, дивитися.
Да. Куди?
Дивитися новими очками на новий світ.
На, ти приміряй. Опустися в шелудьківський світ.
Сліпой пів.
О, так я тепер не бачу нічого, наоборот.
<laughs> Отож я так і живу, щоб не бачити оцього всього бреда, який буває, бачиш зі сторони.
Чуєш?
Ото очки надів розові і все нормально.
Короче, так.
А?
Зніми.
Поки резко наведеш тепер.
Крутяк? Ого, які в тебе очі, як
Шучу, надіваю очки, шелудька не бачу.
отакі. Ха-ха. Волшебні очки.
Опа, нема,
Раз є,
Як
оп, є.
нема.
воно там, як по-українськи буде волшебство? А ну.
Чарівництво.
Чарівництво, чарівні окуляри шелудьківські від Вірунчика.
Все, їх треба продати.
Ти що, дитина в чому? Дитина ходить в очках. Ну вона не ходить так, як я, вона тільки там телефон, там туди-сюди.
Ні, реально мене чуєш.
Що каже? Не бачиш нічого?
Так херово, ти що?
Та ж плюси.
А тобі нормально, да?
Мені замечательно. Якби не ці очки, то ми б з тобою заїхали. Я і так хреново їхав у дощі, ти бачиш, як я валяв. А?
Тільки доща немає, по оцей фу, пошов, короче, блядь, не нажене, блядь. Тільки дощик туди-сюди скинув, осінь, за все.
Хоп, скинув, да. Ні, так воно реально лило, ти що, бля.
Так, да.
Так що за тим оленем був пристроївся, то йшов по фонарях, то нормально. А він узяв і відстав. Бо я кажу, сука, придурок, ішов 120, я його доганяв. Тут хоба 70, що ж я за ним буду 70 їхати, да? І так він нас і не догнав. Каже, Гриша, наверно, приснув.
Последній раз 60 їхати.
Льоня, так що там, Кисіль поміг зробити машину? Андрій, блока заварив? Не вийшло?
Не запаяв на поштами, я ж другий пост.
То да. Дякуючи небайдужим людям. І обратно була причетна Оксана.
Оксана місцем для ремонту.
Да, ви ж тоді машину притягнули, але вон та й не підійшов мотор, да? От. Але Оксана тобі з Ромою подарили машину ще одну, да?
Таня.
Ти кажеш, не причетні. Поки твій УАЗик ремонтується, то машину тобі подарили.
Дві.
Дві подарили?
Да.
Дві?
Ще газон бензовоз.
А, ну це вже 13-те питання, понімаєш? Так що деякі там олені нам розказують, що всі повинні йти в окопи служити. Ну, на жаль, вже Льоня не може служити в окопі. Він займається трошки іншими моментами.
Я з машинами назад в район до хлопців.
Да?
Я ще тут зараз поки ремонт.
Але диви, який у нього мозоль. Це просто вчора кажуть у Славіка, де це він так служить, що в нього такий живіт? Як от у нього просто хороший батько, і мати, і друзі, що є така можливість. От. Так що це дуже добре, що...
Дружина хорошо кормить.
Да, во.
Так що хай завідують мовчки, понімаєш?
А що треба так служити, щоб завідувати?
Оце таке мене таке цікаво, коли людина дивиться відео і пише якусь херню, чого в нього живіт здоровий? Нема, то що я постійно, сука, в окопі, бляха, сижу, чи що, бляха, я не можу понять.
Якщо людина животом, вона і останеться животом.
Вообще не можу понять, понимаєш, таке, я худий хреново, в когось є живіт у військового, хреново. Головне, що він покемона тяне, бляха, і як улупе, бляха, тільки черепки летять у кацапів. І завдяки тому, що вони летять, ви ще тут сидите, правильно? Так що вітер такий дує, да, Саша? Треба ховатися.
Та я ж тебе держу, що ти.
А то тебе зносить.
Ховатися.
Я й за прицепа держусь, і тебе держу.
Так що тачка на прокачку. Ти чуєш, ти тепер їздиш як голова колгоспу. Да?
На своєю, через час уазом, через 2 часа нивою.
Отак.
Щас нивою ще додому, опять на свою.
А кажуть, бензинова техніка нікому не треба. Надо, оказується, все нормально.
А що?
Як і велосипедами хлопці їздять, і тачками возять.
І кравчучками.
Ми їхали цей раз у Пирятин. Дві газельки і дві ниви, чуєш, з лафетами теж.
І дві ниви. Да.
Ну, я бачив лафету і п'ятерку оцей, що
Да.
І
Да.
висіла.
Да.
пішов, короче, дай дорогу. Одна пиркала-пиркала, а друга вообще чуть.
Ох. Ні, а взагалі газелька йшла.
Ось все, п'яту передачу просить, сука, її немає, блядь.
А пошукай за забором отам.
П'яту передачу.
Хлопці, там СТО у цього Тимура, то може вони ті п'яти.
Там мост уазовський лежить, я сутки просив, хуй дав.
Да, не матюхайся сильно, ну тобі можна.
Ой.
Я вже казав вчора білому удмурту, що можна, да? Отак.
Кашковоз це, бля, був підписаний, затверджено, печать мокра.
Ні, давай, давай. Поїхали, надо.
Завар проснувся. Чуєш, та це якийсь поздняк. Надо крутнуть зажигання.
У нього оце,
Стояв, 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 каже, все, пока, поїхав.
Сюди як дунуло, бля, папери піднялися і все, бля.
так, бля, я забувся.
Ти не кажи такого нікому.
Це ж теж, кстати, чуєш, це, кстати, теж я не знаю.
Ти забудешся, що завтра їхати у Шегині. Ти не забудешся, бо там є пирожки. Да?
І що?
Заради порошків не забуде.
І що, все нормально.
Там є хот-доги.
Да? Подарочок я вже організовую, все чинчинарем.
Так, а що на ній?
Так,
Я купляю подарок.
я понимаю.
Да, мост не
У нас есть план
Да, буде все.
Ну, я так.
трохи, братан.
Да?
<laughs> Який, короче, ти ще не знаєш.
Є. Так що так ми дурня клеїмо. Друзі, поки є такий момент, хочу подякувати, виділити за стабільність Юрія Косолапського.
Забрати буде Бо рука не
Можливо, хто дивиться з березанців. Все, хочеться знайти час і пожати руку. Стабільність, я кажу, це як десятина, я вже чувствую себе як батюшкою, чи там святим отцом. Ну, мені до нього далеко, але кожен понеділок я замітив просто це 3 тисячі гривень.
Газелі вмирають. Наші газелі вмирають.
Це просто капець. І всім небайдужим людям за нашу підтримку.
Ну, газель диви.
Тому що по-тихому, помаленьку люди все одно
Дякую всім.
Кадік ніхуя по болоту не їздить.
донатять. І <clears throat> на даний момент зараз у нас там не один збір, але за один підрозділ це буде спецпідрозділ, в який буде їхати бус, якого ми заберемо, але на нього ми збираємо.
Вона каже, а блядь, я не в такому місці знаходилася. Нахуй мені той купальник, я тут така нива була. Я зараз.
І один автомобіль будемо збирати, це РДК. Це Легіон Свобода Росії.
Це
Хоч я ж Противник рашки, але, друзі, цим хлопцям реально треба допомога, тому що, ну, в них родин як такових немає тут, і вони потребують як бляха, так як і всі хлопці, але в них навіть немає тут друзів і знайомих.
Да. До кого обратитися, да.
Так що, пацани, ми це зробимо, вони звернулися, я також хотів, щоб вони зробили відеозвернення, може і зроблять, але ми не втрачаємо часу.
Я заїхав для руля вас.
І хто не байдужий хоче підтримати збір на РДК, будь ласка, милості просимо, внизу є реквізити під відео, картка Шелудька, попрошайки, ну і номер телефона, чи, ну, вайбера, можете писати, дзвонити.
Колір так і осталося. Вона не більше і не менше.
Може, хто там схоче взяти на себе опіку, да, на якийсь автомобіль.
Так що всім дякую.
Так що, ну, а ми поїхали байдики бить далі, треба погнати ще по городам об'їхати.
У мене пропала, це ще в тому году вкладку там купили на І теж де не
Сьогодні, кстати, з 4 часов на ногах.
Я думав, ти вже ще спиш.
станеш, де там прокладка.
Як тормоз. Так що всім миру, здоров'я і добра. Не беріть приклад з дурного Шелудька.
От,
Шуткую.
бля, їздить, їздить.
Беріть, об'єднуйтеся в команди, працюйте і підтримуйте наших захисників. Хтось каже, що я повторююся, але одна єдина мета, одна єдина біда, одна єдина проблема, і її треба рішити.
Так, да.
І тільки русня,
Русня.
Там знімається полуось і.
сука, да. Всім миру, здоров'я і добра. Все, друзі, Сашик, всім лайк, лайк.
Пока-пока.